Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про інструмент професійного класу, а саме акумуляторний дриль-шурупокрут G T M D S вісімнадцять сорок P. Цей інструмент здатний задовольнити потреби як професіоналів, так і аматорів, оскільки має круті технічні характеристики та просто безліч переваг. Ця модель має вісімнадцятивольтову систему живлення та сорок ньютон-метрів крутного моменту, що забезпечить потреби як побутового користувача, так і профі. В даній комплектації ми бачимо безпосередньо сам шурупокрут, два літій-іонних акумулятора ємністю дві ампер-години, зарядний пристрій, інструкцію з експлуатації та протиударний кейс. Почнемо з його основної функції – закручування та викручування шурупів. Завдяки швидкозатискному тринадцятиміліметровому патрону ця процедура стала значно швидшою та зручнішою. Крім того, максимальний крутний момент становить сорок ньютон-метрів, що дозволяє з легкістю закручувати навіть довгі шурупи у тверді матеріали. Для більшої універсальності дана модель має дві швидкості – чотириста або тисяча чотириста обертів за хвилину відповідно, що дозволяє використовувати його як для роботи з битами, так і для сверління. Завдяки двадцяти режимам налаштування крутного моменту інструмент дозволяє точно налаштувати силу закручування в залежності від матеріалу. Загалом щодо сверління, то дана модель показує високу продуктивність, адже максимальний діаметр сверління у дереві становить тридцять міліметрів, в металі десять міліметрів, а в цеглі та м'якому бетоні вісім міліметрів. Перемикач режимів дозволяє легко переключатись між сверлінням та закручуванням. лед підсвітка допомагає працювати у погано освітлених місцях і підсвічувати робочу зону. Прогумована ручка забезпечує надійний хват інструменту, а збалансована конструкція інструменту в цілому дозволяє працювати інструментом тривалий час без втоми. Гарантія становить тридцять шість місяців. А вам, друзі, я дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!